Усі п'ять матчів німецької бундесліги на цю суботу. Перший матч Лейпциг-Кельн. Кельн в цьому сезоні досить непогано розпочали, мають чудову індивідуальну результативність і, зважаючи на той фактор, що Лейпциг – це більше домашня команда, я вважаю, що Лейпциг вдома зіграє результативно і ми побачимо тут тотал більше двох з половиною в матчі. Наступний матч Гоффенхайм – Баварія. Перед цим постав лайк на удачу, збережи це відео, щоб пізніше перевірити результат, та напиши свою думку по цих матчах в коментарях. Зараз Баварія в чудовій формі, забивають з матчу в матч просто пачками, індивідуально проти Гоффенхайма у них просто неймовірні показники, там вони розгромлюють свого суперника з матчу в матч. Очікують тут на перемогу Баварії, тотал більше двох з половиною. Наступний матч Вердер Фрайбург. Обидві команди на старті сезону знаходяться в топі німецької бундесліги за середнім тоталом, як забивають багато, так і пропускають багато. Я вважаю, що і в цьому матчі варто очікувати результативної гри, обмін голами та тотал більше двох з половиною. А ще два матчі та прес на суботу будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю.